Добрий день. Мені в відділ кадрів треба. Да.
То ви по якому питанню?
Скерування на роботу.
То чекайте, зараз підійде пан Юрій.
Ну, чекаю. Довго чекати?
Поки він не прийде, перепустку вам не напише.
А на що мені перепустка? А може сюди прийде хай відділ кадрів? А що вони такі пани? Хай сюди йдуть, до народу. І скільки то треба чекати, я не знаю.
Та він от вийшов на пару хвилин.
Не на робочому місці. Повідомити заступника директора за порушення трудової дисципліни. Ну а що? Тако на зарплату получають тисячі, а на роботі не сидить. А я прийшов, чекати маю, у мене час дорогий, зараз йому виставлю рахунок. Ну а що, правильно? Ходять, не розумієш, туди-сюди. Та, треба дзвонити десь мені вже того. Захист прав споживача. Трудову інспекцію.
То ви маєте вже скерування, так?
Так.
Там до пана Юрія то перепустку хоче.
Щойно йде, так?